Деякі, скажімо так, несвідомі мешканці нашого міста дозволяють собі на території відпочинку і на території, прилеглій до музею. Ну, по-перше, те, що знаходимо в піску тут на дитячому майданчику, біля нього регулярно там різноманітні там і скло, і шприци, і так далі, це один момент. По-друге, звичайно, хотілося б попрохати батьків, які саме гуляють із дітьми, звертати увагу на те, як їхні діти поводяться. Коли деякі люди обмежуються саме спостеріганням свого телефону, а діти роблять що завгодно, це, в принципі, центр міста є великим, скажімо так, неподобством. Ну, ви бачите, зокрема, ось дерева, які в нас посаджені туї, тобто регулярно все це обривається, пошкоджується, тобто поряд ось лежить величезна дошка, невідомо звідки принесена. Дитина схопила дошку, біжить до інших дітей, ноль уваги з боку там особи, яка спостерігає за цим. Потрібно зараз приводити територію до ладу, а там, вибачаюся, лежать екскременти і фекалії, які потрібно зараз працівникам музею з якогось дива прибирати. Це абсолютно, вибачте, є неприйнятним. Точно так само, як садити дітей під вікнами в туалет, це, в принципі, центр міста, територія, яка є, скажімо так, візитівкою нашого міста. І тому за своїми дітьми, в принципі, потрібно дивитися. І точно так само варто попередити, що у нас ось є пожежні драбини, вони закриті металевою решіткою, але чомусь дехто із лозівчан вважає, що все одно потрібно залізти на гору для того, щоб зробити вдале селфі. Ну, і людина може, звичайно, там травмуватися, тому хотілося б побажати нашим лозівчанам, в принципі, бачити, що відпочивати із дітьми набагато приємніше в чистому місці, де діти є під доглядом, а не в смітнику, який ми регулярно застаємо біля території нашого музею.